Стівен Уіткофф, який є близьким другом Дональда Трампа і його представником на перемовинах із Путіним, вчора дав інтерв'ю Такеру Карлсону, на якому він наговорив дуже багато неприємних для українців речей, де в чому навіть шокуючих. Але найголовніше те, що він підтвердив, що що влада України погодилася з необхідністю проведення президентських виборів. Також він заявив, що Зеленський і Трамп майже визнали, що Україна ніколи не стане членом НАТО. Повторюю, що окрім цього там багато заяв про те, що він вважає Путіна нормальним, про те, що Путін подарував Трампу картину Трампа, про те, що Путін молився за Трампа, коли на нього було був вчиняли замах. Але ну, ми всі розуміємо, що це дуже розумна, дуже хитра політика КГБшника у відношенні до комірса Трампа. І ми тут ні на що не можемо повпливати. А для мене головне в цьому це ось ці дві його заяви. Це стосовно того, що влада в Україні визнала те, що необхідно проводити вибори, а значить, вони беруть на себе зобов'язання, що вибори незабаром в Україні відбудуться. Ну і те, що Зеленський з Єрмаком вже, можна сказати, офіційно перед американцями, також в перемовинах визнають, що Україна відмовляється від членства в НАТО. Ну, про членство в НАТО можна зараз багато що говорити, відмовлятися, не відмовлятися про вступ до НАТО, але ж зрозуміло, що нас туди ніхто не візьме. Тут питання в іншому. Тут питання в тому, що вступ до НАТО записаний до Конституції України, і ніякий Зеленський, ніякий Єрмак своїм бажанням не можуть погодитися на те, що Україна не буде вступати в НАТО. Вони просто чергове показують, наскільки для них важлива Конституція, закони України та й взагалі спілкування з народом України. А от стосовно виборів, це взагалі окрема тема, тому що ми ж пам'ятаємо, що ще зовсім нещодавно зелений ублюдок розказував нам, що не може бути й мови ні про які вибори. Всі, хто говорить про вибори, це зрадники, це ті, хто підігрують Путіну, що українці не хочуть виборів, що українцям вибори не потрібні. І тобто виявляється, що він в чергове нагло і цинічно бреше стосовно того, що виборів не буде. І навіть якщо брати до уваги те, що він каже, що українці не хочуть виборів, а він погоджується на їх проведення, навіть, повторюю, ніяким чином не питаючи, не аналізуючи думку українців, адже він сам стверджує, що українці виборів не хочуть. В той же час, як він сам, поза спинами українців, ротом Єрмака на перемовинах таємно на ці вибори вже погодився.
І саме тому зараз відбувається оця вся канітелі з Порошенком, оці всі надумані нові справи, аби прибирати найменших конкурентів. Я впевнений, що зараз почнеться нова кампанія проти військових, через яких будуть тиснути також і на Залужного. Саме для того вони зараз в другому читанні будуть намагатися прийняти нову редакцію закону про повноваження Нацгвардії, яким вони хочуть дозволити їм, як я говорив в нещодавному своєму відео, навіть застосовувати вогнепальну зброю проти мітингувальників, не попереджуючи їх. Вони готуються до виборів, в той час як вам розказують про потужну незламність. Думаю, ми чим далі будемо дізнаватися все більше подробиць, на що саме погоджується незламний сонцесяйний, який для свого плебса корчив із себе такого потужного захисника України. Будемо спостерігати.